Вітаю вас у прямому ефірі. Огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Події минулої ночі, які розгорталися у Запоріжжі, Сумах, Дніпропетровську та інших регіонах України, стали в центрі уваги блогерів. Багато писали упродовж ночі про те, що писалося в мережі, те, що відбувалося в цих містах. А відбувалася зачистка міліції протестувальників. З Запоріжжя повідомляли про те, що силовики разом із людьми з спортивною зовнішністю, ну, яких називають тітушками, зачищали центр міста від протестувальників. Те ж саме відбувалося і в Дніпропетровську. У Черкасах міліція заарештувала протестувальників і доставила їх до райвідділків міліції. Те ж саме відбувалося і в Сумах. Упродовж ночі надходили тривожні, дуже тривожні повідомлення з Запоріжжя. Тарас Білка, це наш колега у Запоріжжі, повідомляв, що в людей кидають гранати, в нас стріляють, травматологія забита людьми, і люди бояться звертатися до лікарень, тому що туди приїжджають правоохоронці і забирають людей до райвідділків міліції. В'ячеслав Кириленко, який нині перебуває у Черкасах, написав про те, що після сьогоднішньої ночі не можуть знайти багатьох людей. Кажуть, що і Булатецького, пише В'ячеслав Кириленко в Твіттері, зник і голова місцевої свободи Ботнар. Юрій Луценко на своїй сторінці в блозі на «Українській правді» написав про те, що відбувалося упродовж минулої доби в східних регіонах України. Останні події на сході України довели, що нам усім, незалежно від місця народження, мови, релігії, влада оголосила кримінальну війну. Коли людей тримають в покорі злиднями і безпреділом, це фашизм. Коли міліція в формі діє разом з озброєними бандюками, це фашизм. Коли кримінальники від смотрящих до бригадирів зливаються з держапаратом, це фашизм. Коли на людей полюють і б'ють лише за погляди і протести, це фашизм. Регіонали хочуть красти далі. Вони готові на все, аби захистити свою кримінальну владу. А ви, обкрадені жителі Сходу України, на що готові ви? Питає колишній міністр внутрішніх справ України. Завтра, як відомо, 28 січня відбудеться позачергова сесія Верховної Ради України, яка має розглянути ситуацію, яка склалася сьогодні в Україні на сьогоднішній день. Ми на своїй сторінці у Фейсбук проводимо опитування читачів, що вони чекають від цієї сесії і чи вдасться парламенту Розрулити нинішню політичну ситуацію. Будь ласка, залишайте свої коментарі. Трохи пізніше я прочитаю ваші коментарі і зацитую найцікавіші. Тим часом Геннадій Москаль, колишній заступник міністра внутрішніх справ та народний депутат України, пише про те, що силовики готуються до зачистки Євромайдану. За його даними, у цій спецоперації будуть брати участь близько 10 тисяч працівників МВС та СБУ. Її мета, пише Геннадій Москаль, звільнення захоплених приміщень КМДА, будинку профспілок, Мін'юсту, МінАПК, Українського дому, Палацу Жовтневий. Він звернувся до силовиків із проханням або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Наразі спростування немає. Ширяться чутки у соціальних мережах про те, що начебто вже готовий указ про надзвичайний стан в Україні, а лише Верховна Рада завтра буде його розглядати. Ну, невідомо насправді, чи це так є, чи ні, але Валерій Харчишин, відомий популярний співак в Україні, пише, що в своєму твіттері одне з положень надзвичайного стану: представник влади може вилучати у громадян будь-яке рухоме та нерухоме майно, не гарантуючи повернення. Це поправка 2012 року. Блогери активно коментують загалом ситуацію, яка склалася в Україні, і пишуть про те, що відбувається в регіонах. Власне, соціальні мережі перетворилися в таке інформаційне агентство, яке дозволяє дуже швидко зрозуміти, що відбувається у різних регіонах України. Тим часом Руслана Лижичко на своїй сторінці, в своєму блозі на «Українській правді» пише, що зараз так багато слів про пошук компромісу. Компроміс є, і він очевидний. Припинення повноважень Януковича, людина, яка одноосібно відповідає за узурпацію влади, обман своїх виборців, корупцію найвищого рівня, продаж державного суверенітету, антиконституційні закони диктатури, злиття правоохоронних органів з криміналітетом, державний тероризм, скасування правосуддя, катування і тортури, смерть українських громадян. І вона говорить, що насправді у нинішній ситуації може бути лише один компроміс – це відставка самого Януковича. Андрій Кокотюха, письменник, на своїх блогах в TVi, на нашому сайті, пише про те, що партія регіонів остаточно себе дискредитувала порушенням Конституції в Чорний четвер 16 січня 2014 року. І він говорить про те, що повністю підтримує ті ініціативи, які є в західних областях про заборону символіки партії регіонів та Комуністичної партії України. Відомо, що упродовж останніх кількох днів кілька обласних рад на заході України ухвалили таке рішення.
Кокотюха пише, що під прикриттям Партії регіонів вчинено ряд інших кримінальних злочинів, серед яких не лише рейдерські захоплення приміщень, а й вбивства. Певно, у кожній області зафіксовані факти, коли мажори, силовики та просто громадяни, чиї родичі належать до Партії регіонів, лишалися безкарними, збиваючи на своїх автомобілях людей, в тому числі жінок та дітей. Лише партійне прикриття дозволяло лишатися безкарними. Як каже Андрій Кокотюха, він готовий долучитися до ініціативи щодо розгляду юристами питання про заборону Партії регіонів та Комуністичної партії України. Брати Капранови пишуть про тітушок, про цих людей, які упродовж минулої ночі господарювали в Запоріжжі та Дніпропетровську разом з міліцією. Тітушки – це результат роботи Міністерства освіти і Міністерства культури. Діти Табачника, кажуть вони. Одночасно із цим, от в ці хвилини на підтримку Євромайдану організовується Твіттер-шторм. Що таке Твіттер-шторм? Тобто, починаючи з 17-ї години за київським часом, у Твіттері розпочинається акція на підтримку Євромайдана. Люди разом з хештегами Євромайдан, Україна бомбардують Твіттер. Головне завдання – це вивести, розказати світу про те, що відбувається в Україні. Тобто, чим більше людей поставить хештег Євромайдан і Україна, тим вище ці повідомлення підуть у загальній мережі Твіттера. Так що долучайтесь до цієї акції. Я сподіваюся, що все вийде у організаторів цієї акції. Повертаючись до нашого опитування, нагадаю, що ми поставили на нашій сторінці в Facebook опитування і запитали у людей, що вони чекають від завтрашньої позачергової сесії Верховної Ради України. Отже, процитую найцікавіші відповіді. Пише нам читач, здається, з Херсона, зараз я скажу точно, з Херсона, так. Я живу в Херсоне. Многие меня поддержат. Надежда Арас. Считаю, что данная власть, в кавычках, ею уже не является, после особенно всех событий в Запорожье и в Днепре, и уж тем более не может принимать решения, позволяющие выйти из сложившейся ситуации, так как они целенаправленно ее создают такой. Они сделают вид, чтобы все, чтобы не утратить власть. А урегулировать это значит сдать власть. Игорь Христенко. Нет. Будут закон о давлении на бизнес и введении чрезвычайного положения. Вася Остапів. Ні, цей парламент, ні інший не здатні витягти країну з кризи. В Україні парламентаризму немає, так як і законів Конституції. Це просто збіговисько загнаних биків, хто сильніший, хто нагліший, хто багатший. Немає альтернативи вибору у виборця. Алекс Кабацький. Ні, Ці дві фракції ПР і КПУ можуть лише поглибити політичну кризу і привести країну до громадянської війни. Власне, всі думки наших читачів ви можете прочитати на нашій сторінці в Facebook. Пам'ятайте, що ми є в інших соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Ми вже зустрінемося завтра о 17:00. Я розкажу, чим жила блогосфера упродовж доби. До зустрічі!